Чорне листя і чорні квіти зустрічаються дуже рідко, і на це є кілька причин, пов'язаних з ботанічною наукою. Наприклад, чорний колір у квітів найгірше приваблює запилювачів. Як ми знаємо, головна мета будь-якої рослини – розмножуватися. Один із способів зробити це – створити яскраві квіти, які залучать комах і допоможуть рослині дати насіння. Для людей чорні рослини – справжня рідкість, тому вони так приваблюють садівників і колекціонерів. У зелених рослин хлорофіл, зелений пігмент, бере участь у фотосинтезі, допомагаючи їм рости. У темних рослин концентрація вторинних пігментів, наприклад антоціанів, які надають колір чорниці, набагато вище, через що рослина здається майже чорним. Якщо ви хочете додати драматизму своєму саду або підтримати тенденцію готичних рослин, ці чорні сукуленти – ідеальний вибір. Aeonium Medusae. Ботанічна назва – Aeonium Medusae. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 18 дюймів. Зони морозостійкості – 9-11. Рідкісний вид еонію з чорними варіаціями на яскравих рожево-червоних загострених листках. Розетки сидять на м'ясистих стеблах, утворюючи невеликі кущики. Чим більше сонця отримує рослина, тим інтенсивніше стає чорний колір в центрі листя. Цей сукулент дає відростки, які можна зрізати і вкорінювати. Медусе любить більше води, ніж інші сукуленти, але важливо стежити за дренажем ґрунту, щоб уникнути загнивання коренів. Анекампіс рос. Ботанічна назва – Анекампіс рос руфейсенс. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 3-4 дюйми. Зони морозостійкості – 9-11. Цей невеликий сукулент з товстими м'ясистими листям повільно розростається. Зазвичай він зелений, але під впливом сонця стає темніше, від червоно-коричневого до фіолетового і чорного. Між листям є крихітні білі волоски, які допомагають рослині утримувати вологу з повітря, роблячи його дуже посухостійким. Влітку він випускає довгі квітконоси з рожевими або фіолетовими квітами, які розкриваються тільки в сонячні дні. Якщо не заливати, він відмінно росте в горщиках. Чорна хавортія. Ботанічна назва – Ховезіопсис найгре. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-5 дюймів. Зони морозостійкості – 10-11. Цей мініатюрний сукулент нагадує алоє. Його зелені або чорні листя покриті білими горбками. Листя ростуть з центру, утворюючи компактну розетку. Навесні і влітку з'являються квітконоси з дрібними білими квітами. Рослина рідкісна, але легко розмножується відростками.
Догляд такий же, як за алое, не переливати. Чорні курочки і півники. Ботанічна назва Sempervivum Black Top. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 4-6 дюймів. Зони морозостійкості 3-8. Ці привабливі молодила поєднують чорний і темно-зелений кольори. Як і всі курочки, вони постійно утворюють нові розетки. Тонкі загострені листя темніють при похолоданні. Вони швидко розростаються, тому відмінно підходять для горщиків і ґрунтопокривних посадок. Їм потрібен лише рідкісний полив, піщаний ґрунт і багато сонця. На відміну від багатьох сукулентів, цей вид морозостійкий. Ехеверія чорний лицар. Ботанічна назва Ечеверія Black Knight. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 6 дюймів. Зони морозостійкості 9-11. Один з найтемніших сукулентів з майже чорним листям. Розетки складаються з довгих тонких листя. Влітку з'являються високі квітконоси з червоними і зеленими дзвонові квітами. Легко розмножується листовими живцями. Видаляйте відмерлі нижнє листя, щоб уникнути шкідників. Ехеверія чорний принц. Ботанічна назва Ечеверія Black Prince. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 6-8 дюймів. Зони морозостійкості 10-11. Гібрид Ечеверія шав'яна і Ечеверія афінис. Має класичну форму ехеверії з темно-зеленими або чорними листям. Утворює діток на товстих стеблах, створюючи готичні композиції в горщиках і рокарії. Чим більше сонця, тим більш насичений колір листя. Восени і взимку цвіте червоними дзвіночками. Ехеверія – чорна королева. Ботанічна назва Ечеверія Black Queen. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 2 дюйми. Зони морозостійкості 10-11. Рідкісний мініатюрний сорт, виведений в Кореї. Товсті загострені листя змінюють колір від темно-червоного до чорного залежно від освітлення та сезону. Поливайте тільки при сухому ґрунті. Рослина рідкісна, але іноді доступна в інтернет-магазинах. Еоніум чорна троянда. Ботанічна назва Aeonium arboreum Zwartkop. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 9-11.
Популярний сорт з темнобордовими або чорними листям у формі розетки. На сонці стає майже чорним, в тіні червонуватим із зеленою серцевиною. Навесні цвіте золотистими квітами. Легко вирощується, утворює кущики на товстих стеблах. Опунція з чорними колючками. Ботанічна назва Оупаншия макросентра. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 6-11. Цей кактус виглядає чорним через темні колючки на овальних сегментах. У холодну погоду темніє, в теплу зеленіє. Відмінний вибір для ксерископів, але будьте обережні з колючками. Китайський жадібник. Ботанічна назва Синокрасюла янаненсис. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 3-5 дюймів. Зони морозостійкості 9-10. Невеликий сукулент з м'ясистим листям, що утворюють розетку. Колір варіюється від сірого до чорного залежно від сезону та освітлення. Восени цвіте жовто-зеленими квітами. Легко розмножується відростками. Мангаве місія на Марс. Ботанічна назва Мангав Mission to Mars. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 8-10 дюймів. Зони морозостійкості 8-10. Гібрид Майнефреди і агави. Довгі колючі листя темно-фіолетового кольору утворюють розетку. Чим більше сонця, тим темніше листя. Відмінно виглядає в підвісних кашпо. Убельманія пектиніфера. Ботанічна назва Вбелманія пікінайфра. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 18-30 дюймів. Зони морозостійкості 10-11. Рідкісний кактус з кулястою формою. На сонці стає темно-фіолетовим або чорним, в тіні зеленим з білими смугами. Росте дуже повільно. Навесні і влітку цвіте жовто-зеленими квітами.